Не перший рік займаюся городом і особливий акцент роблю на вирощуванні томатів. Запаси солоних помідорів і соку дуже виручають взимку. Саджу як мінімум двісті п'ятдесят кущів, тому навіть не уявляю, яку б суму витрачала на розсаду на ринку, але вже кілька років користуюся своїм посадковим матеріалом. У свій час спокушалася на красиві пакетики в магазинах, але прийшла до висновку, що насіння вигідніше заготовлювати самій, і схожість краще, і в результаті впевнена, і витрачати гроші не потрібно. Всіх знайомих початківців-городників навчила, як правильно підготувати насіння до наступного року, заощадити і отримати гарантований урожай. У цій справі немає нічого складного. Перше і найважливіше – не розраховувати на гібриди, якщо вам вже дуже сподобалися томати з пакетиків, де крім назви є маркування Ф один, то повторити їх точнісінько на наступний рік не вийде, вони або не зійдуть взагалі, або виросте щось незрозуміле, але ніяк не сподобався овоч. У хід йдуть тільки сортові помідори. До речі, ще один плюс самостійної заготовки – ми вибираємо найкращий плід на грядці і так проводимо селекцію, поліпшення показників сорту. Придивіться до томатів, які наливаються на нижніх кистях. Вони вважаються найбільш придатними в якості джерела посадкового матеріалу і взагалі завжди смачніше, соковитіше і м'ясисте в порівнянні з зав'язі на верхніх ярусах куща. До того ж ризик перезапилення у таких томатів нижче. Плід вибираємо красивий, великий, ідеальної форми. Без тріщин. Раджу відзначити помідор контрастною стрічкою або ниткою, щоб ніхто з домашніх не зазіхнув на нього завчасно. Далі діємо за наступною схемою. Гарненько моємо овочі, розрізаємо плід на дві половинки, ложкою акуратно виймаємо серцевину, поміщаємо вміст в скляну ємність. Я беру банку для ферментації. Хочу сказати пару слів про ферментації, простою мовою це зброджування. Кожне насіннячко укладено в оболонку, плаценту. Якщо висушити насіннячко як є, то проростати воно буде довше, оскільки йому доведеться долати бар'єр. Насіння минулих років взагалі можуть не порадувати хорошою схожістю, тому збродити насіннєвий матеріал необхідно. Банку накриваємо харчовою плівкою або поліетиленовим пакетом, в яких проробляємо отвори, ставимо ємність в тепле місце, температура повітря не нижче два-п'ять. Тому я залишаю у дворі під навісом, щоб захистити від сонячних променів. Через пару днів промиваємо, вода не повинна бути каламутною, заважайте вміст банки ложкою, періодично змінюючи воду. Дістаємо і розкладаємо на папері для просушування. Я підписую кожен лист, щоб не втратити з поля зору сорт. Для висихання їм потрібна висока температура, близько три нуль. Слідкуйте, щоб не було протягів, інакше папір здує, краще перестрахуватися і поставити на краю листочків щось важке. Періодично перемішуйте насіння, але можна потім попрацювати і відокремити присохлі насіння.
Сильно розсипчасті вони ризикують бути віднесеними вітром. Зберігаю свій насіннєвий фонд в паперових конвертах, обов'язково підписую рік і сорт, деякі назви придумую сама для ідентифікації. Сподіваюся, мої поради допоможуть виростити здорову, міцну і, найголовніше, власну розсаду, якою ви, напевно, поділитеся зі своїми родичами, друзями і сусідами по дачі.